Інтернет-спільнота бачить Україну в НАТО та Євросоюзі із єдиною державною мовою. Це результати всенародного референдуму, оголошеного телевізійною службою новин каналу один плюс один. Усім користувачам інтернету запропонували відповісти на три запитання. Одна або дві державні мови, перспективи членства України в НАТО і ставлення до вступу в Євросоюз. Опитування тривало три дні і закінчилося буквально сьогодні о вісімнадцятій. Воно, звичайно, не є репрезентативним, але в ньому взяла участь величезна кількість людей – майже сто чотирнадцять тисяч. Якщо підсумки голосування з питань членства України в ЄС та НАТО не залишають сумніву, більше сімдесят відсотків за, то в мовному питанні думки розділилися не так категорично. За єдину державну українську мову, тобто проти двомовності, проголосували п'ятдесят вісім відсотків опитаних. За двомовність не набагато менше – сорок два відсотки. Переконливу більшість здобули прихильники членства України в НАТО за шістдесят дев'ять відсотків, проти участі в Альянсі тридцять один відсоток опитаних. Вступ до Євросоюзу схвалили сімдесят сім відсотків учасників всеукраїнського референдуму, євроскептики у безсумнівній меншості – двадцять три відсотки. Усі деталі на інтернет-сторінці Т С Н. Заходьте, дивіться, думайте.